Це мешканці сумської багатоповерхівки на вулиці Ковпака 55. Розповідають, що їхній сусід, який живе на 12-му поверсі, самовільно встановив у своїй квартирі індивідуальний видопалення піч буржуйку. Жінки під під'їздом сказали, що він дрова завіз. Ну же я не могла навіть представити, що можна буржуйку на 12-й таж заперти. Ну, нас же все-таки, слава Богу, ми у нас дома цілі, все в нас це, Слава Богу, все хорошо. Ну, no, Зачем no, же це таке делать? Ну а коли він вже і трубу встановив, це було вже все. Тоді вже стало нам понятно, що ми. Серйоз, ми сюди, а це Микола Ілліч. Він разом зі своєю дружиною живе поверхом нижче, якраз під квартирою чоловіка, що встановив у себе буржуйку. 21 сентября 23.00, неможливо було знаходитися в квартирі. І що ми розмовляємо там з Лучечкою в Канаді? І щоб не мішати розговору, закрили зал молодих люди, якщо відкриваємо зал, а зал далі кухня відкриваємо зал, а туди час з колідора і вентиляційні канали, і та комната дівінтові там в той стороні. Оце дня однократно. Дружина Миколи Ілліча додає з приводу встановленої сусідом буржуйки, зверталася до керуючої компанії. Я дзвонила в Жек, кажу, Вікторія Анатоліна, так і так. Вона, да, вона так, саме, ми написали во всі інстанції, пускай розбираються. От це Жек так відвідав. І все. У нас більше більше турбує ситуація, що це все-таки пожежонебезпечна ситуація. Будинок у нас висотний, будинку багато літніх людей, багато дітей в разі небезпеки, тікати дуже буде важко. Ситуацію цю ми намагалися з ним обговорити, він не йде на контакт з сусідами, його не цікавлять наші проблеми. Вислухавши сусідів, піднімаємось на 12-й поверх і дзвонимо у двері. Чоловік відчиняє і дозволяє знімальній групі подивитися на встановлену в одній з кімнат буржуйку. Сміліє. Оце така, оце. А. А, зразу говорю, що. Що дивіться, говорять, що я палю. Палю я чи не палю? Раз. Во-вторых, я це мені син зробив і говорит, що дай Бог, щоб ти ним не пользувався. Якщо бахне хорошо, що повилітають вікна, що робити? Целофан є, я целофаном затягнув. А печечку я буду от дрова. Воно мені теж, ж бачите, ну, неудобство. Ну він каже, що я краще шибусь. Не жаліта. Оце таке. Це як основной парашут, ще раз повторяюсь, не розкриється, тоді я запасний відкрию. О, тоді вони будуть по черзі до мене прийти погрітися. Либо поставити сюди щось нагріти там чай чи щось таке. Мешканці ж сумської багатоповерхівки зі скаргами на В'ячеслава Сокола звернулись у поліцію. На місце події виходив офіцер поліції, який задокументував факт встановлення цього обладнання. Чоловіка попередили про те, що він своїми діями може завдати шкоди і собі, власне, і іншим жителям будинку, тому що ну, по перше, це вогонь у відповідності до статті 55 кодексу цивільного захисту України. Обов'язок із забезпечення пожежної безпеки в жилих приміщеннях Державного комунального громадського житлового фонду фонду житлово-будівельних кооперативів покладається на квартиру винаймачів і власників квартир. Згідно державних будівельних норм, пічне опалення допускається застосовувати в житлових будинках до двох поверхів включно. За інформацією рятувальників та поліцейських з приводу встановленої у квартирі багатоповерхівки пічки буржуйки до них зверталися вперше. Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.